Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі хочу з вами поспілкуватись на ще одну тему, яку ви мені теж просили подивитися. Це тема про новий штам цього covid, коронавірусу, чи як його вже там, господи, про флірт. Так, і я навіть дане відео назвав, до чого дофліртується covid в Україні і чи дійсності ще, окрім воєнного стану, не введуть знову карантин. Давайте сьогодні будемо з'ясовувати, що покажуть розклади. Всіх, кому моя діяльність важлива, цікава, закликаю підписатися на мій офіційний YouTube канал Екстрасенс Роман Шептицький, а також на інші соціальні сторінки і телеграм-канал, а також залишити ваші коментарі, що ви з приводу думаєте даної теми, і також, які, можливо, важливі ще теми ви хочете, щоб я розглянув в наступних прогнозуваннях. Отож, давайте дивимось, до чого доFLIRTується той новий модифікований, мутований covid в Україні, передусім подивимось, звичайно. Бо ви знаєте, в дійсності останнім часом дуже багато, навіть серед мого кола там знайомих, багато хто хворіє, справді, і коли вже ви мені теж почали писати, що і там, і там, і там, вже офіційні новини теж про це оголошують, вже навіть і ті, хто і помер від цього видозміненого covid. У дійсності виникло запитання, що далі? Так, перша карта. У нас королева жезлів перевернута, двійка пентаклів перевернута, дев'ятка пентаклів теж перевернута. Таке все, знаєте, як догори дригом. Вірус, він і буде мутувати далі, він і буде змінюватись далі, тому що вірусам, в принципі, це властиво. Зараз така модифікація, за місяць-два може бути вже інша, ще за місяць-два ще інша, ще за місяць-два ще інша. Чи настільки страшний даний, якби от різновид цього covid, цей флірт, як його вже так назвали? Ну, по правді сказати, поки що карта не є настільки там погана чи агресивна. Одразу карта показує, що цей даний штам вірусу може чіплятися тих, хто є ослаблений саме в плані імунної системи. Це можуть бути люди або старшого віку, або, знову ж таки, карта частково йде дитяча. Тут і тут вона присутня. Також ті, хто мають якісь патології, так, тобто якісь хронічні хвороби, які тягнуться в анамнезі, так, якісь патологічні, тобто хвороби, які в дійсності, от, ну, в кого, скажімо так, організм вже і без того ослаблений або страждає, чи по імунітету, чи по фізіології. І також, що саме цікаво, і я про це наголошував неодноразово, взагалі, чепиться вас даний якийсь вірус, чи не вчепиться, залежить від того, наскільки ви є енергетично сильні. І залежить від того, наскільки високі у вас вібрації. Те, про що я говорю вже неодноразово. Тому що називається, чим людина наповнена, те і буде з нею відбуватися. Тут, бачите, карта навіть показує, що може передаватися як побутовим шляхом, так і повітрокрапельним шляхом. Ось, тобто навіть при контакті з хворою людиною можна теж захворіти. Але ще раз кажу, кого найбільше він може чіплятися. І знову ж таки, цей вірус, як і коронавірус, той, що саме був перший, коли був такий карантин і так далі, він насправді вишукує в організмі слабинки і активує те, що і так якби вже є, але спить. Тобто це можуть бути і питання проблеми серцево-судинної системи, проблеми з рідинами, проблеми з дихальною системою чи легеневою, проблеми навіть в когось може загострюватись і видільна система нирки, бо дуже багато рідин, лімфатична система. Тому хто має якісь такі дійсності зараз навіть симптоми по тілу, взагалі, що організм потребує уваги, якісного навіть якогось дійсності відпочинку чи відновлення, займіться цим, не нехтуйте підказками організму, щоб потім ще додатково не вчепити цей вірус. І працюємо духовно. Тому що якщо, знову ж таки, ваші енергетично внутрішні вібрації наповнені якимись негативними постійними страхами, переживаннями, емоціями, чи навпаки якимось таким взагалі негативом, страхами, істеріями і так далі, то такі всякі віруси будуть чіплятися, тому що сам вірус, він по своїй енергії, так як і будь-яка негативна програма, він такий низькочастотний, низьковібраційний. І навіть якщо вже вірус чіпляється людини, це ще один знак, що людині потрібно працювати над собою, над своїм духовним ростом, розвитком, піднімати свою вібрацію. Тобто це теж як випробування, яке хтось має пройти, пройде, а хтось не хоче змінюватись і може не пройти. Карти, які би вказували на те, чи буде такий, прям, ще раз кажу, жорсткий карантин, так як було тоді в 19-20 році. Наразі таких карт немає. Тобто виходить, що приймаються всі необхідні для цього міри.
Ось, чи можуть ще бути захворювані? Можуть. Також це може бути по локаціях, так, десь більше, десь менше. Також можуть ситуативно закриватись, наприклад, якісь навчальні заклади, якщо там десь більше буде захворюваності. Так? Тобто такі йдуть якби обмеження, так? В плані повністю якби України зараз таких карт напряму немає. Знову ж таки, під цю всю історію можуть вкотре агітувати робити вакцини і так далі. В принципі, це право кожного особисте. Але ще раз кажу, я вважаю, що будь-який вірус, якщо людина високо духовна і вібраційна, її чіплятись не буде. І тут навіть не питання, вакцинована людина чи не вакцинована, вже бачимо після коронавірусу є і офіційні вже заяви тих чи інших виробників вакцин, де вже визначені і побічні наслідки і так далі, про які раніше ніхто не говорив, тепер вже говорять, так? Тому насправді організм, якщо сильний, людина має жити так далі, вакцинована вона чи не вакцинована в даній ситуації, може великої ролі не зіграти. А от духовно розвинута людина чи не розвинута, чи не хоче розвиватись, так може грати. І будь-яка вакцина, в принципі, так як наскільки я знаю, це в багато разів там якби розведений той самий коронавірус для того, щоб імунітет міг виробляти, так, той противірус всередині, ті антитіла і так далі. А якщо імунітет теж ослаблений і людині це знову ж таки штучно вводять, ну, які можуть бути побічні наслідки з того, ясно, ніхто діло гарантії не дає. Тому поки що картина ось така. І я думаю, що за місяць, два, три, як я вже озвучив, може бути абсолютно ще інші якісь види і вірусів, і хвороб, і захворювань. Зараз багато вже хтось говорить в якихось десь там теж закордонних країнах, і про якийсь вірус вже з тваринами, що він там теж з тварин незрозуміло, якихось таких зомбі робить, може ви й чули цю інформацію. І ще якісь інші віруси такі, ну зараз багато чого робиться. Я про це ще говорив, напевно, в 17-18 році. Що чим далі, тим буде цього більше. І це буде теж великою доволі загрозою для великої кількості людей і так далі. Але основна, якби, висновок з цього – треба духовно рости, розвиватись, піднімати свої вібрації, молитись, медитувати і так далі, так далі, так далі. І тоді ще раз кажу, ніякі віруси вам страшні не будуть. Навіть якщо ви захворієте, відбудуться всі енергетичні необхідні процесії, вигорить якийсь той негатив через всяку температуру і так далі. Зробивши правильні висновки, ви позбуваєтесь цього всякого вірусу, ви виздоровлюєте і ви рухаєтесь далі. Ось. Мені, наприклад, особисто дуже багато допомагають саме от енергоробота, робота з чашами.
В кожного свої методи духовної роботи, але от те, що навіть кожного дня ми проводимо і в прямих ефірах енергопрактики за мир, перемогу України, і так я от працюю з чашами, навіть і особисто для себе, ну це колосально. Є багато, до речі, і відео, які можна дивитися в інтернеті, де там, знову ж таки, так і є, там тібетські чаші, мантра Ом, різні всілякі там ангельська частота і так далі. Також я таки буду запускати це і буду знімати відповідні відео. От теж такі якби енергопрактики, тематичні енергороботи, де можна буде заходити і слухати. Тому, дорогенькі мої, продовжуємо працювати над підняттям вібрацій. Таких глобальних карантинів і так далі поки що карта не показує. Хто має стати жертвою того флірту, і так має скластися, ну, до речі, хто не хоче змінюватись і так далі, не пройде це випробування, бо є карта, яка пов'язана ще з загрозами, смертями і так далі. Є. В тотальному такому світовому варіанті, до речі, теж карта не показує, щоб воно зараз так щось глобально розвивалося, хіба те, що буде ще через вірус або ще через два. Може бути такий варіант. І навіть я десь теж так в якійсь розмові проговорив, що кажу, от там завершиться війна, потім знов якийсь вірус запуститься, так, знов будуть робити карантини. Ну, одним словом, якась така ситуація. Тому будьмо пильні, уважні, обережні, ведемо максимальний, чистий, правильний, здоровий спосіб життя. І дай Бог всім побільше світла відправляю. Бути здоровими, бути сильними, рухатись до перемоги і, звичайно, дбати про здоров'я своїх рідних, близьких. Тому що якщо ви маєте якусь важливу цінну інформацію, обов'язково нею діліться. І ще один важливий момент, коли, наприклад, людина може чимось подібним хворіти і так далі, теж дуже часто включається страх, паніка, тому подібне. Вживайте всіх необхідних методів на рівні такої фізичної допомоги, але в таких випадках страх і паніка точно не ваш найкращий порадник. Крім фізичної допомоги тілу, обов'язково, ще раз кажу, молитва, медитація, енергопрактика, духовний ріст, розвиток, правильно розставлені пріоритети і правильне виконання кармічних завдань, оскільки цей рік теж багато що приходить саме по кармі. Хто не хоче робити правильні уроки, хто не хоче слідувати плану своєї душі, також може по-особливому потерпати від всяких таких вірусів і не лише від цього флірту. Тому звертайте увагу на ці підказки, будьте здорові, почуємось в нових відео та прогнозуваннях. Бережіть себе.